Секційний паркан, стовпчик. Далі іде у нас підмурівка тут стоїть. Тут у нас стоять закріплено на бетон, получається. Тобто стовпи можна або бетонувати, або якщо у вас якийсь вже там є бетон, є спеціальні ось такі закладні штуки. Щоб не бетонувати пояс, да, робити, не робити цей фундамент, є така підмурівочка. Тобто монтаж елементарно швидкий і простий. Сітка просто прикручується на вже в стовпах ідуть вже отвори з різьбою. Тобто ми просто взяли сітку, яку вам треба висоту. Далі ми виставляємо стовпи на відстань 2,5 метра. Виставили стовпи, поприкручували сітку і виходить у нас ось така красотень. І повторюся, щоб не робити цей фундамент, не мучитися, особливо якщо ще сходинками йде у вас десь ну, склон, да? Тобто забор вийде сходинками. Ви собі взяли, підмурівку поставили, і у вас виходить дуже класна красота. Може бути в сірому кольорі, може бути в коричневому, може бути в зеленому. А по вартості, скільки обійдеться вам забор, пишете, яка вам висота, яка приблизно довжина, і вам це все прораховуємо. Стовпчики, кріплення, сама секція, проволока є в наявності. Відправляємо або новою поштою, або попутним транспортом. В Житомирі можете прийти і самі подивитись, візуально пощупати.